Ну що, маємо першу для вас гарну новину. На трофейну заїхала гарна трофейна рибка. Біля мене вага, біля мене сумка для зважування. Зараз будемо важити. Також перед тим до нас заїхала така рибка десь до п'яти кілограм. Ми зараз вам покажемо. Ось. Ну і давайте зараз будемо важити, важити наших гарних коропів. І почнемо, напевно, з самого меншого. Погнали! Так, маємо таку першу рибульку. Цей, напевно, буде, може, самий менший, але побачимо. Так, а ну хто ти такий? Але ти який ти красун. Дивіться, ось. Яка гарна рибка.
Ух ти.
О,
Який великий.
великий. Гарненький такий. Я думаю, п'ятерочка мала би бути. Ну, зараз подивимося. Так, ну що, беремо нашу вагу. Як завжди, мішок у нас важить шістсот грам. І поїхали. Оба! Ого!
О, сім кілограм, можна сказати.
Ого! Сім, сім, сім сто, сім сто гарна рибка.
Сім сто навіть. Сім сто.
Перша, перша, друзі, сім сто. Дивимось далі. О, дивіться, жабка, жабка приплила.
<laughs> Разом з жабкою.
Буде. Разом з карпиком. Зараз ми його трошки качнемо, бо ми його перевозили і вся рибка трошки замочена. Ми, звичайно, дали їм відпочити гарно. А дивись, які має плавнички, бачиш?
Угу.
Дивись, яка красива рибка. сім сто, прошу дуже. Ну що, відпускаємо, попливаємо. Попливе. Поїхали наступну другу рибку важити. І хто тут у нас? Дивіться, яка велика гарна риба.
Ого.
О, є.
Вау.
Так. Швиденько важимо того кобасика і відпускаємо. Так. Так, у нас нулі. І поїхали. Опа!
Десять. Десять шістсот сорок. Рівно десяточка, друзі. Рівно десяточка. Чиста вага. Дивіться. Ось такий гарний.
Вау.
Десяточка, уявляєте?
Клас.
Дивіться. Ну що? Хватає його мучити. Йдемо, це велика рибка, вона замучилася.
Так.
Так, зараз ми його. О, показав, що готовий. Молодець. Поплив. І третя наша рибка залітає на зважування з швидкістю п'ять кілометрів на годину. Ох, дивіться, але дзеркалочка гарна. Вау, який. Ну прям королівський, ну.
Луска.
Дуже гарна риба.
Вау. Я ж такого не бачила.
Вау. Ну. Так, з таким теж треба буде сфоткатися. Перше важимо його.
Давай.
Запускаємо наш тахометр. <laughs> Маємо нулі. І погнали, друзі. Раз. шість сто двадцять, п'ять п'ятсот. Чиста вага цього красуна дзеркала п'ять п'ятсот. Дивіться. Вау! Ну що, фотографії обов'язково. Ну що, якраз лишилася остання четверта рибка, і вона має бути самою більшою. Тому йдемо. О, красунчик віджив. Файно. Отак зараз ми його. Раз. Ох ти який. О, тяжкий. Досить тяжкий. Ох, який бронь. Дивіться, друзі. Це риба. Оце риба.
Ого.
Ого. Ого, так. Ти навіть сальто не можеш зробити, ти такий тлустий. <laughs>
Це точно.
Так, ну що, зараз швиденько його важимо. Взнаємо його вагу, фотографуємося і відпускаємо його тепер в рідну стихію. Поїхали.
Ух ти. дванадцять шістсот двадцять, дванадцять кілограм.
дванадцять шістсот двадцять. дванадцять кілограм, друзі, рівно.
Во.
З мінімальним гачком. Ось така рибка. Можете додати собі загальну вагу всіх риб. Тобто, я думаю, картина міняється на краще. Ось. Ну що, дивіться, який гарний, дикий, класний короп з гарною шелухою. Такий дуже чистий. Рибка дуже-дуже чиста. Дуже гарна, бойка. Ну і робимо фотографію. А з вас маленький лайк, як завжди. А у нас, друзі, як завжди, чергове зариблення. Маємо чотири рибки. І давайте разом з вами будемо важити і дізнаємося їхню вагу. Погнали! Перший. Темні, дикі, такі хороші карпики. Так, сумка в нас важить шістсот грам, тобто від кожної ваги ми мінусуємо шістсот грам. Поїхали. Перший. п'ять сто, мінус шістсот грам, чотири з половиною. Так, чотири з половиною має рибка. Зараз ми її обробляємо антисептиком гарно, лікуємо і відпускаємо. Далі наступна рибка. Цей раз усі чешуйки гарні. Ого. Ого. Опа. Так, у нас нулі. І погнали. Подивимося його вагу. шість двісті мінус шістсот грам, получається п'ять шістсот. Ну, п'ять з половиною, можна сказати, чиста його вага. Прекрасно. Так, дивимося. Зараз ми його також обробимо трошки. Десь де нема чешуйки. Гарний карпік, напучився. Дикий сазан.
Чистенький.
Чистенький, та гарна рибка, люкс. Йдемо відпускаємо.
Ох, пішов до вас, друзі. І треті рибки пішли, такі більш важчі. Оба. Так, рибулька вже така важча. Ну, давайте подивимося на неї. Я так ще толком не розглядав. О, який красень широкий.
Вау.
Вау! О, який красунчик. Ох, дивіться, друзі. Дикий, темний такий. Навіть чистенький, навіть нічого не треба його лікувати. Рибка також у нас приїжджає. Ми додаємо лікарство спеціально у бочку, щоб вона приїжджала до нас вже чистенька. Так, ну що, нулі. І тут цікаво його вага. Оба! Прекрасно, дев'ять, дев'ять, дев'ять вісімсот, мінус шістсот грам, дев'ять двісті чиста вага.
Вау.
Дев'яточка і двісті грам, друзі. Ось такий красун. Дивіться. І, як завжди, у нас найбільший на десерт. Давайте подивимося. Ух, його вагу. Опа. О, це, це рибка важка. А це важка, приємна риба. Ой, який він широкий, капець. Ой-ой-ой. Ох. Ох, краса.
Оброби зразу йому ранку,
Ага.
щоб хай швидше йому заживає.
Так, ну що, цікаво. Ой, мені самому цікаво, яка його вага. Так, нулі. На вазі і погнали. Опа!
одинадцять і шістдесят грам. Тобто, друзі, десять з половиною чистої ваги.
Клас.
Супер! десять з половиною. Такий карпик заїхав. О, перед тим заїхала дуже гарна рибка. І тому маємо такий бойовий арсенал трофейних коропів. Ох ти що. Пішов апарат. Ну що, ось таке в нас зариблення. Я думаю, це зариблення вам буде подобатися. Ми показуємо все, як завжди, як воно є. О, бачите, палець в антисептику, значить риба була. Все. Чекаємо ще наступних рибок.